Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Представники Міністерства оборони та Конгресу С Ш А стверджують, що Україна застосувала американський зенітний ракетний комплекс «Патріот», щоб збити щонайменше один російський бомбардувальник. Як зазначають офіційні особи, військові літаки зе ес ер еф, які опинилися під прицілом З Р К «Патріот», вилетіли з метою здійснити ракетний обстріл території України, зокрема завдати ударів по цивільним цілям. У С Ш А також заявили, що українці самі несуть відповідальність за ухвалення рішень щодо застосування систем «Патріот» для захисту своєї країни. У публікації йдеться, що, на думку представників Конгресу С Ш А, передача Україні сучасних літаків дозволила б Зе Ес У вражати російські винищувачі, не використовуючи при цьому дорогих боєприпасів «Патріот», призначених для знищення балістичних ракет. Вочевидь, американці говорять про засідку в Чернігівській області, де «Патріот» ювелірно відпрацював по бомбардувальниках, в тому числі Ту сто шістдесят, декілька годин тому. Після чого швидко знявся та покинув місце дислокації. Наші П П О натреновані дуже і дуже добре. Після сьогоднішніх ударів по мосту стало зрозуміло, що Росія не планує припиняти обстріли України з використанням ракет та дронів «Камікадзе». Відсутність обстрілів Києва останніми днями навряд чи варто розглядати як зменшення атак на столицю. Так, за його словами, противник не відмовляється від терористичного методу війни. Зокрема, балістичними ракетами, маю на увазі С триста б'є, ну і Б П Л А будуть надалі застосовувати. На це є багато причин, чому вони це роблять, зазначив він. Ігнат зазначив, що відсутність обстрілів столиці останніми днями не свідчить про зменшення атак. Бувають дні, коли більше обстрілів, але коли менше. Якщо ми вже три дні не бачили обстрілів, це не значить, що треба розслаблятися і вони зменшилися. Ну от ворог вирішив собі таким чином спланувати, може, ведуть якусь підготовку, може, десь на інших напрямках переорієнтовують свої сили, зазначив він. Як зазначив Ігнат, щоб зрозуміти тактику ворожих обстрілів, варто подивитися статистику. Більшість ударів завдаються вночі, оскільки це ускладнює роботу П П О. А я нагадаю, що це не лише зенітні ракетні комплекси, це і мобільні вогневі групи, і винищувальна авіація – це теж частина П П О, яка з повітря знищує ракети і шахеди. Тому противник частіше всього по ночах завдає ударів, але інколи робить це і вдень, щоб було складніше знищувати повітряні цілі. Не мати до них візуальної прив'язки, пояснив речник. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.